Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
За вікном кінець грудня. Втім, у деяких франківських квартирах температура ледь перевищує п'ятнадцять градусів. Прикарпатці звернулися до народного контролю, бідкаються. У платіжках цифри лізуть вгору, натомість на термометрах вперто сунуть донизу.
Оця одна, що покриває зверху на, на цім, а там ще ковдри є під низом. І оцей ліжник зверху ставиш, щоб загрітися. Лягаю я обов'язково в спортивній формі. От спортивку в мене приготовлено, от спортивні штани. Ну а діти теж мусять бути одіти, тому що вони, вони як, по-перше, сплять, не, не хочуть накриватися.
У свої сімдесят чотири Василь Антонович – молодий тато, трирічна донька у дитячому садку, а дворічний Миколка поки дома. Чоловік розповідає, батареї у квартирі ледь теплі, рятуються як можуть.
Як ранком встану, то попробую їх убрати. Вони одразу хочуть побігати, а куди бігати, як то холодні <laughs> кімнати. В теплому одежині, в троє штанах, то есть <laughs> зверху три блюзочки.
Аби зимою не мерзнути, сім'я поміняла вікна та двері, утеплили фасад. Та нестача тепла вилазить боком на стінах, а під ногами вже вилазить паркет.
Піднявся паркет. В листопаді місяць, коли я почав обігрівати камінами,
Аби довести, що батареї дійсно не гріють, Василь Антонович проводить експеримент.
от, можете убедитись, п'ять градусів, двадцять п'ять градусів.
Це температура води?
Так.
Чому сім'я Данилюків повинна платити кругленьку суму за віртуальне тепло, йдемо питати в теплокомуненерго. Там народний контроль запевнили, адресу скаржника обов'язково перевірять.
Завтра направимо туди комісію, попросимо спільну комісію з єдиним розрахунковим центром. Якщо причина буде в внутрішньобудинковій мережі, то даному споживачу буде проведено зняття вартості. Тобто, якщо в людини, наприклад, сімнадцять градусів, то знімається п'ять відсотків з тієї площі, яка не, до, не обігрівається. Міжопалювальний період буде проведені ремонтні роботи і тоді вже відновлено якісне теплопостачання.
А от чи стане тепліше в оселі Василя Антоновича після нашого візиту, ми обов'язково простежимо. Якщо ж у вас виникли проблеми із теплопостачанням, звертайтеся на гарячу лінію народного контролю. Інна Сендецька-Монюк, Ростислав Ботюк, Роман Кочержук, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.